Доброго дня, пані та панове. Сьогодні ми поговоримо про матеріали для оздоблення печей, камінів і так далі. Якщо потрібно поштукатурити піч, раніше використовували мішковину і замочували в глину і накладали на піч. Потім зверху накладали слой шар глини і ізвістковим розчином вапняним то все фарбували. На сьогоднішній день є отака штукатурна сітка, котра <clears throat> складається зі скловолокна. Вона краща, ми протестуємо її наразі. Бачите, вона трошки пригорає, але вона складається зі скла волокна. Воно дуже міцне. Багато у людей питань, чому горить. Бачите, воно трошки пригорає. Але це зв'язуючий матеріал клей, за рахунок чого воно тримається міцно, його можна розгладити по стіні. Але далі воно вже не горить. Це по-перше. По-друге, коли вона без доступу кисню, вона не горить. Тобто накладаємо шар глини, потім розгладжуємо сітку і зверху ще шар глини. Кисню нема доступу, горіти вона не має взагалі. Від неї ні запаху, нічого нема. Але вона має бути на скловолокні зроблена. Ця більш крупніша використовується для штукатурки, під плитку і так далі, для зміцнення поверхні. Більш дрібніша використовується для вже малярних робіт. Мене питають, а як з приводу пожежобезпеки? Ну, звісно, як. Ми використовуємо керамоволокно. Ось, оцієї товщини достатньо, щоб нічого не загорілося. Ось я собі при вас прямо печу собі руки відкритим полум'ям. І тут висока дуже температура. Але мені ж воно не пече. Точнісінько так у вас в безпеці ваші будуть дерев'яні конструкції. Де ми використовуємо керамоволокно? Керамоволокно використовується як пожежобезпечний матеріал. Тобто, якщо у нас труби проходять попри дерев'яні балки перекриття, ми відсікаємо температуру від дерева за рахунок цього матеріалу. Давайте ще поговоримо про шнури з керамоволокна і ленту. Це також керамічне волокно, воно не горить, температури воно не боїться. Як вам видно, воно не горить. І дуже міцно тримається. Куди ми їх використовуємо? Дверцята, вони металеві. Метал швидко нагрівається і починається розширення у нього. Тим самим він чавить на цегляну кладку. І нам потрібно зробити так, щоб воно стояло і трималось міцно, і кладка не порвалася. Для цього ми використовуємо шнур. Він якраз лягає по поличкам. І тоді при розширенні він являє собою амортизаційний слой. Цей амортизаційний слой не дає давлення на цеглу. Якщо треба навколо плити також дати на лінійне розширення зазор, ми використовуємо шнур. Якщо у вас є якісь питання з приводу будівництва печей, задавайте, будь ласка. Я з радістю вам відповім.